Всім привіт! Це канал Творимо красу, я Валентина, і сьогодні в мене для вас таке вступне відео перед тим, як ми будемо починати в'язати цю красу. Це серветочка в техніці брюггського мережева, моє улюблене, просто моє <laughs> най, най, найулюбленіше мережево. Воно, ну, завжди для мене буде на першому місці, воно розкішне, воно неймовірне, воно дорого виглядає. Ну, не знаю, якими ще епітетами і нагородами його е, оцінити, але ну, воно казкове просто, ну, обожнюю я його, це мережево, але ж воно вимагає і багато уваги. Е, тобто, коли ви будете в'язати цю серветку, е, я від вас попрошу максимальної концентрації. Тому що, особливо, якщо ви вперше будете в'язати брюггське мереживо, до нього звикнути потрібно. Тому що це не звичайні відео-майстер-класи, да, в яких є рапорт. Я там показала, що тут в'яжеться три стовпчики з накидом, чотири без накиду і три повітряні. Тут треба постійно бути в курсі того, що відбувається. Треба постійно слідкувати і в'язати чітко-чітко за мною. Тобто не можна розслабитися і десь там потім наздоганяти. Не можна щось своє туди придумати. Да? Тобто абсолютно петелечка за петелечкою робите те, що я говорю. Я роблю невеличкі відео для того, щоб ви змогли пров'язати відео від початку до кінця без відриву. Тобто будуть такі моменти, коли ви, можливо, поставите десь на паузу, да? Або коли ви, я буду говорити вам, що тут ось пров'яжіть скільки-то самостійно, і ви будете це робити. Але потім ми звіряємося, де, де ви, де я, да, для того, щоб у нас далі і все йшло паралельно. Тобто, якщо ви будете в'язати цю серветочку, наприклад, бачите відео на п'ятнадцять хвилин, отже вам потрібно, ну, десь півгодинки, щоб пров'язати те, що я буду показувати. Отже, ви ставите на беззвучний <laughs> режим свій телефон, ну, така в мене порада, да? Коли нікого вдома немає, і максимально уважно, абсолютно повторюючи всі мої рухи, всі, все те, що я говорю, пров'язуєте крок за кроком все, що є в тому відео. Тому що якщо ви відволікаєтеся, то потім дуже складно повернутися в те місце, де ви зупинилися. Да? Ви можете просто розгубитися і не зрозуміти, де ви. В наступній частині, тобто в першій частині майстер-класу, я розповідаю історію про те, як колись мене підписниця просила допомогти їй зрозуміти, де вона в'яже, тому що вона збилася. Я цього, на жаль, не зможу зробити, тому, будь ласка, максимальна увага. Саме по собі технічно брюгге не складне, тут тільки стовпчики і тут тільки повітряні петлі. Ну, правда, є стовпчики великі з чотирма накидами, але ну, то стовпчики, да? Тут немає якихось рельєфних елементів або якихось таких закручених прямо петель, які там ніхто ніколи в світі не бачив. Просто концентрація, максимальна увага, і у вас все вийде. До того ж, маю відгуки ось нещодавні від двох людей, які вперше зв'язали брюгге за моїми майстер-класами. Це ще раз говорить про те, що якими б складними не були ці серветки, все реально. Одна моя підписниця – це Любов, вона зовсім нещодавно підписалась на мій канал, але вона вже зв'язала комірець в техніці брюгського мережева за моїм майстер-класом і надіслала фото. Ну, дуже люблю, особливо, коли присилають фото, які показують, як застосований виріб, да, який зв'язаний за моїм майстер-класом, і ну, комірець, який зв'язала пані Любов, ну, він їй так, так личить, просто і те, що вона зв'язала вперше в цій техніці, ну, реально, мені так приємно, що, <laughs> не знаю, спочатку, якби я не, не знімала майстер-клас, і людина мені сказала, та я вперше там зв'язала брюгге, я б не повірила, чесно. Якби от я його не в'язала ніколи, да, і знаючи, що це складно, ну, просто браво, дуже приємно бачити такі фотовідгуки. А ще одна підписниця Людмила, яка є і спонсором мого каналу, до речі, дуже-дуже всім дякую за донати, за ваші підписки, за коментарі. Неймовірно, ви мене цим надихаєте. Просто величезне дякую. Ось Людмила також написала, що вона вперше в'язала за моїм майстер-класом у техніці брюгського мережева. Вона зізналася, що їй спочатку було складно. Від себе додам, що дійсно, поки ти увійдеш в курс, що як відбувається, чому так відбувається, зрозуміти дуже важко. І треба просто слідкувати абсолютно крок за кроком, петелечка за петелечкою, і нікуди не відволікатися, нічого свого не придумувати. Да?
І тільки потім ти до цього звикаєш і починаєш розуміти, що відбувається. Да? Просто треба віддатися тому, що я <laughs> говорю. Ось так. <clears throat> Так, але в Людмили також все вийшло. Тобто, якщо ви дуже хочете, ось вам два приклади за останній, я не знаю, це, мабуть, тиждень чи два, ну, за останній ось <laughs> невеликий проміжок часу, коли люди мені повідомили про те, що вони це зробили, да, зробили за моїми майстер-класами. Ось такі моментики. Так, тепер розкажу про пряжу, про гачок, кому це дуже цікаво, хоча я завжди говорю, що не прив'язуйтеся дуже сильно до того, яка в мене пряжа, який в мене гачок. Я люблю в'язати брюгге з тонесенької ниточки, тому що воно дуже витончене і максимальна витонченість, да, чи додаткова витонченість йому, додаткову витонченість йому додає тоненька ниточка. Цього разу у мене ось така ниточка YarnArt Canvas, це мені подарувала Ліна Сергієнко, дуже їй дякую за це. До речі, канал у Ліни є, називається «Мій творчий простір», можете пройти, подивитися. Ліна дуже талановита майстриня, вона і в'яже, вона і шиє, вона любить готувати, вона весь час щось вигадує новеньке, цікаве, то вона свічки варить, то вона десь гуляє, щось цікаве показує. Тобто перейдіть до неї на канал і подивіться, ну, дійсно, там є що подивитися. Так, ниточка, ви бачите, метраж у мене в двадцяти грамах двісті, що там, двісті три, боже, вже не бачу нічого. <laughs> двісті три метри. Так, ось така пряжа в мене білого кольору, відповідно, да? І гачечок у мене, ой, це так не хоче фокусуватися, щось, ну ніяк. Ага, тепер сфокусувалося. нуль вісімдесят п'ять гачечок. Так, ось такий у мене гачок, і о, за таких умов розміри моєї серветочки. Так, тридцять вісім сантиметрів, може вам не видно, ага, вам не видно, бо я не туди <clears throat> перевела фокус і все, да? тридцять вісім сантиметрів це в нас довжина, і ширина двадцять вісім сантиметрів. Ось такі розміри. І зараз я ще складу її, зважу. У мене тут ваги стоять поруч. Так.
Так, і важить вона в мене двадцять сім грамів. Так, тобто ось таку кількість пряжі вам потрібно. Тобто, якщо у вас ось такі моточки також будуть, то це у вас буде два моточки, да? З одного не вистачить. Так, а наступний момент про те, як ми будемо в'язати. Спочатку ми в'яжемо, оскільки у нас серветка складається з окремих частиночок, да, це не суцільно в'язана робота. Спочатку ми в'яжемо ось такий елементик один. Потім ви самостійно, ну не то що самостійно, да, а використовуючи ці самі відео, за якими в'язали перший елемент, самостійно в'яжете другий елементик. Ну, не зовсім самостійно, знову ж таки, просто повторюєте те саме. Ясне діло, що я ж двічі те саме не знімала. А після того, як готовий один елементик, ми, точніше два однакові, ми починаємо в'язати наступний. Важливо, щоб на той момент, коли переходите до в'язання цього елементу, у вас вже було готові два ось цих, тому що ми відразу з'єднуємося ось тут із першим елементом. Ось так. Після того, як це зв'язано, ми в'яжемо центральну частину. Тут з центральною частиною у мене були такі невеличкі проблеми. Ну, як проблеми? Мені було важко знімати цей, цю частину майстер-класу, важче <laughs> набагато, ніж саме брюгге. Чому? Тому що кожен рядочок однаковий, тільки різне кріплення до арочок. І схему я не роздрукувала, я зазвичай в'яжу з телефона і все нормально, але тут, коли всі ряди однакові, ой, і дрібнесеньке все це дуже-дуже важко услідковувати. Були в схемі деякі недоречності, їх може, можна було виправити, да, але дещо я виправляла, що могла по ходу, дещо я не виправила, і мені те не дуже подобається. До того ж, частини в мене з в'язанням цієї центральної частиночки вийшли дуже великі. Перша вийшла взагалі на тридцять хвилин, і порядово я там не розписую нічого, тому що ряди самі по собі коротесенькі. Я там просто говорю, повертаємось, повертаємось, да, там, тобто розвертаємо роботу, розвертаємо роботу. І ось тут потрібна буде ваша максимальна увага, щоб нічого не пропустити. Я, чесно, старалася максимально зрозуміло все зняти, але ось тут було складно, тому що слідкувати за дуже багатьма параметрами одночасно Ну, це просто було нереально. І самій не збитися, да, і вас потім не збити. І, і... Ну, ось так. Тобто, коли будете в'язати центральну частину, взагалі закрили вікна, <laughs> закрили двері і нікого не пускаєте, щоб вас взагалі ніхто не потурбував. І кота ще проводіть, щоб він погуляв десь, да, щоб не нявкнув у самий непідходящий момент. Тому що в'язати тут треба взагалі дуже-дуже уважно, максимально уважно, як тільки можна. І ще, якщо ви почнете цю центральну частину, ви спочатку подивіться просто відео, там не складно, там стовпчики повітряні, там нічого складного. Просто треба дуже-дуже уважно слідкувати за кожним-кожним кроком. Якщо вам буде занадто складно, значить ви берете і в'яжете просто арочками з повітряних петель. Пров'язуєте арочки, да, розвертаєтеся, знову арочки, тобто заповнюєте простір таким чином, щоб воно не було ж дуже велике, да, там по розміру, там, чи, чи не стягувало саму серветку, тобто трошечки подивитися, якщо вам так буде легше. <clears throat> Але спочатку, я ж кажу, подивіться, чи, чи зможете, чи зручно вам, чи буде в'язати за тим майстер-класом. Нічого критичного, просто попереджую, що ну, у мене є таке відчуття, да, що а, ну, я не впевнена в тому, що я зробила цю роботу максимально гарно, тому що я не уявляла, <laughs> як це можна краще зробити, правда. А, можливо, якщо ви дуже скрупульозна людина, у вас все обов'язково вдасться, вдасться, да? Але якщо десь ви любите там трошки <laughs> відволіктися, то, то я вас попередила. <laughs> Ось так. Так, після того, як ми зв'язали чотири частиночки, ой, і центральну частину, далі ми в'яжемо ось цю обв'язочку. Ну, це у нас не обв'язочка, це в нас, я її називала зовнішня велика частина. Починаємо ми в'язати справа, я там в відео все показую. І ось таким чином, бачите, закручується наша стрічка, вона викручується, викручується, викручується. І ось таким чином доходить до цього краю. Оцю частину я всю повністю вам показую. Потім ви берете, перевертаєте серветку і самостійно в'яжете те ж саме за цими самими відео. Да? Ну, там не одна частина, тому що. Так, і ще потім треба дов'язати ось такі два хвостики, <laughs> маленькі зовнішні елементи, вони однакові що тут, що тут. І крім того, вони однакові що з цього боку, що з цього боку. Тобто я спочатку хотіла зробити зйомку двох цих шматочків, тому що один ми починаємо в'язати звідси сюди, а другий починаємо звідси сюди. Ну, тому що, щоб лицем усе було, да? До речі, наголошу ще раз, обов'язково уважненько слідкуйте за тим, щоб завжди все було а, лице куди потрібно. Да? Тобто, якщо ми кладемо серветку лицем догори, значить в'яжемо все і слідкуємо, щоб вона весь час лежала догори. Ну, коли потрібно, відповідно ж, поки крутимо туди-сюди, то то вже ж таке. А, так, тобто я зняла тільки одну частину, тому що абсолютно ідентичне воно це в'язання, що з цього боку, що з цього боку. Тобто там подивитися, я все розповідаю. Так, і ще один нюансик, що в схемі була зроблена обв'язка по всьому периметру стовпчиками без накиду. Але я не захотіла цього робити, я там в останній частині кажу, що якщо буду робити, я вам покажу. Я не робила, бачите? Тому що, як на мій погляд, та обв'язка, вона просто дуже робить грубою цю серветку. Вона якось згрублює її. Я спробувала і зрозуміла, що ні, я не буду це робити. Приєднання ось тут, бачите, вони, як це сказати, відриваються, да, нібито від основ, від всього полотна. І я думала, що я потім буду робити обв'язочку, і я їх просто з'єднаю, щоб була ж таки безперервна лінія. Але коли я так розтягла, поклала, подивилася і зрозуміла, що а мені так подобається, і так воно якось повітряно, легко і невимушено виглядає, що я не хочу, просто не хочу ту обв'язку, бо вона його, ну, згрубить. Тому, якщо ви бажаєте, будь ласка, просто обв'яжіть стовпчиками без накиду. Подивіться, щоб вони гарно лягали, да, щоб їх було там небагато, немало для однієї арочки. І ну, тут складного нічого нема. Я не зробила обв'язки і, <laughs> і не буду цього робити. Так, ось так. І потім, коли я дов'язала серветку, я її випрала. Ну, відповідно ж, заховала всі кінчики, тому що їх тут було багатенько, да, бо в нас багато частин. І потім я серветку заблокувала.
Ось так. Можна відпрасувати, але при прасуванні не розправляться так піко. Да? Тобто вони будуть при, <laughs> прибиті до стрічки, і це виглядає не так гарно. Тому я завжди серветочки в техніці брюггського мережива блокую. Так, ну що, я, здається, вже все розказала. Ще один нюансик тільки про те, що хто буде просити схему. Схему я не даю. Чому? Тому що хто вміє в'язати за схемами, тому не потрібні майстер-класи. Той сам бере і в'яже за схемою. Якщо ж ви в'яжете за майстер-класом, то в'яжіть за майстер-класом. Можливо, було б зручніше опиратися на схему, але е, схеми можуть бути десь е, авторськими, да? Або автор спочатку не захотів робити авторські права, да? Потім передумав, і коли я знайшла цю серветку, там не було жодних поміток на автора чи вказівок. А коли я її, цю схему опублікую і виявиться, що в неї є автор, і я без дозволу користуюся, викладаю ці схеми, то в мене можуть бути проблеми з каналом. Да? Тому я цього не буду робити, вибачте. Ось так. Так, ну що, мабуть, я все вже сказала. Якщо щось я забула сказати, будь ласочка, запитуйте. Е, так, мабуть, я забула таке сказати про те, що, бачите, в ось цих елементах є однакові ось такі пелюсточки. Так ось ці пелюсточки я знімала тільки раз, а потім під е, відео в інфобоксі я залишаю покликання і залишаю тайм-коди, куди піти, е, щоб ці пелюсточки пров'язати. Тобто там, де є можливість не знімати другий раз те саме, е, я залишаю тайм-коди. Отже, будьте уважними і е, спускайтеся в інфобокс, подивіться, що там <laughs> відбувається, щоб не пропустити якісь мої вказівки. Да? Я то в відео стараюсь проговорювати, ну, може, може десь щось можу і забути. Да? Я жива людина, максимально стараюся все пам'ятати, все показати і сказати, але, ну, ну можу, може. <laughs> Сподіваюсь, що ні, але все можливо, да? Так, ну що, тепер все. Тепер я все сказала. Вступна частина на цьому закінчується. Є питання, задавайте. До того ж, Якщо ви будете вперше в'язати брюгге, то, мабуть, вони у вас будуть. Не соромтеся задавати запитання. На всі постараюсь відповісти, але окрім того, що я загубилася, да, я не зрозумію, де я зупинилася. Тут я <laughs> ну, навряд чи вам допоможу справді. Так, про пряжу ще скажу, що якщо ви в'яжете серветочку і будете її блокувати, старайтеся брати пряжу, яка буде максимально натуральною. Тобто, чи це буде бавовна, чи це буде, я не знаю, льон, можливо, якийсь, тому що вона просто у вас не заблокується, якщо це буде якась синтетична ниточка. Бавовна, бачите, я її блокувала без клею, без крохмалю, вона в мене чудово тримає форму. Якщо ж взяти синтетичну ниточку, після блокування ви її розтягуєте, ж, да? Після блокування вона раз і вернеться у свою першопочаткову форму. Ну, може, не зовсім до кінця, да, але, але вона так не триматиме форму, як серветка із натуральної пряжі. Так, ну тепер точно на цьому все. Чекаю ваші коментарі. Переходьте до наступної частини, щоб почати роботу. Нехай все, все у вас виходить рівних петельок і всього най-найкращого, мирного неба над головою. І нехай кожен ваш день приносить вам хоч малесеньку радість.